Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Всім вдало скласти сім'ї в зиму, обробити від кліща і вже бути впевненому, що наші бджолки доживуть до весни. Що ми зараз робимо на пасіці? Звичайно, ще перелистуємо, дивимося, де що не доробили, забираємо свої прогріхи, вже забираємо верхні корпуси, бо вже у нас прохолодно трошки. І я думаю, що вже тим рамкам міль не страшна, можна помалесенько вже забирати і складати їх. Але я сьогодні не про це. Я просто висловив таку думку, що, ну, сказав, неправильні бджоли. І отримав трошки критики. Я, звичайно, не, не критикую ваші бджоли, це ваші бджоли, вони найкращі. Я говорю про свої. І чому я сказав так, що неправильні бджоли? Це якщо бджола починає, матка починає яйцекладку у січні, якщо без допомоги пасічника, така сім'я, така сім'я не перезимує. І, і що я в таких випадках роблю? Я таку сім'ю взагалі не зачіпаю. Як ні, дякувати Богу, що звів мене з, з одним, з одною людиною, професійним пасічником, і він мене багато чого навчив. І я йому дуже вдячний. Його слово в мене завжди до цих пір я почав розуміти, жорстка вибраковка, тоді будуть такі бджоли, які тобі потрібно. От, наприклад, якщо, ну, причиною пізнього розплоду це є багато кліщ, слаба сім'я і генетика. І я думаю, якщо генетика вже, то це генетика збита, до пізній розплід не має бути. І в більшості бджіл їх вже немає. Якщо вона є, треба на другий рік, якщо бачиш і є можливість, такі матки треба міняти і по можливості вирізати трутня від таких маток, щоб вони не давали знов, не давали, як правильно сказати, не поповняли генофонд це, це, цієї такої якості, яка тобі не потрібна. Так що жорсткою вибраковкою, як сказав мій товариш, можна добитися тої бджоли, яка тобі потрібна. Має бути закінчуватися розплід у вересні і починатися в лютому.
Я хочу ще показати ось сім'ю. Навірно, я думаю, що я її загубив. Я її, скоріше всього, остання нагадав, що я її ще мав подивитися. Я її не складав, бо в неї теж був пізній розплід. Але тут причина була, що я підсадив маточку з нуклеуса. Зараз глянемо. Це ось ця сім'я, тут був відводочок невеличкий. Тут вони щось не приймали матку, потім знов матка пішла не та. І пізньо підсаджена матка. Ну, побачимо, чи є розплід, чи немає. І що ще таке розуміння в мому стає, що неправильні бджоли. От, наприклад, в мене раніше сім'я чудово зимує, не роїться, хорошо носить мед, супер все, но проявляє агресію. Значить, значить, що неправильні бджоли. Ось ця сім'я. Так. Дивимося. От мене порою починають цього року дивувати. Думав, що ця сім'я буде на чотири рамочки. Дивимося все. Як один каже, всі звужують, а ви розшираєте, да? А тут дивіться, повно бджоли. Зараз побачимо, що тут, чи вони дадуть подивитися, бо прохладно на вулиці. Ого, вже починають щось. Так, дівчатка, не хвилюйтеся. Зараз ми бистренько. Раз. А я думаю, що вони зіжмуться, нічого страшного. Так, дивимося про кормах. Так, тут слабенько, а тут більш-менш. Так, більше цікавить розплід. Кормів, я думаю, тут повинно вистачить, хай є. Це відвод. О, майже повномедна. З цієї сторони теж. Так, далі. Та що ви обсіли? Так, дивимося, слідуща рамка. Та всі рамки в зими по меду наче нічого. Так. Тут підсадили маточку. Українська степова, дев'яносто шоста лінія. От дивіться, розплід вийшов і вони з крайніх рамок. Оце мені найбільше подобається, коли бджоли самі можуть скласти гніздо. По кормах тут дивимося. Та достатньо. І що приємно, що нема розплоду. Даже молоденька маточка, яка облітана десь в кінці, кінці Серпня, десь в началі вересня. Ну, це вже кінець жовтня, воно вже не має бути розплоду. Дивіться, кормів склали собі, все, можна сказати, ідеально. І я б не сказав, що агресія така, ну тут були трошки агресивні вони. Ось так склав я цю сім'ю. В принципі, не склав так, як вони стояли, так в послідовності вони самі собі склали. Склали гніздо з крайньої, бо крайня була повномедна. Менше вона стала повномедною, вони собі занесли в гніздо. Це вже чудово. І я вже дивлюся, ця лінія української степової у мене на тесті від Олександра Кривченка, дев'яносто шоста лінія. Бджолки себе. Ну, тут не всі, якби тут було всі, можна було б і провірити на агресію. Ну, я дивлюся, що вони не кидаються на руки. По миролюбності поки не влаштовую, можна сказати, з перших цей, що це поки правильна бджола. Яйцекладки немає ще. Якщо вона ще почне сіяти, якщо вона почне ще сіяти в лютому, то це взагалі буде бомба. А ось місцева моя. Ну, я вважаю, теж правильні бджоли, тому що вони вже сидять у клубі. Хоча більшість зараз відкрити, є багато бджіл, що просто навіть ще літають. А ці не літають, вже чекають весни. Ще було таке, що ну, не утеплювати. Я все перепробував, і холодну зимівлю, і, і не утеплював, і просто лиш. І я зробив висновок, що для наших бджілок все-таки комфортно, коли потолок утеплений. Збоку, збоку не обов'язково, але потолок має бути утеплений. І кажуть, не утеплювати, бо зараз начнуться, почнеться тепло і вони погонять розплід. Ну, значить, можна знову ж сказати, що неправильні бджоли. Ще до весни далеко, пилку нема, медоносів нема, а вони несуть бджоли. Несуть, несуть, тобто матка сі, почала сіяти. Можна сказати в цьому, що ми маємо вже робити жорстку вибраковку, проводити свою селекцію. І щоб у нас всіх були правильні бджоли. Щоб такі бджоли, які пристосовані до певних кліматичних умов. Якщо нема медоносів ще, не, не, все, ще не квітує, нема пилку, то це бджола, яка почне сіяти в січні, а в лютому почнуться Морози і ще, допустим, затяжні, така сім'я, я думаю, що не виживе. А якщо виживе, то з неї весною толку не буде. Вона не буде, не принесе стільки меду, стільки б могла принести. Ось така моя думка. Хай у вас всіх будуть правильні бджоли, які вам подобаються. Зараз, якщо вийде, бо там дуже була зла сім'я, я поміняв матку і хочу побачити, чи там є розплід. Якщо вийде, то я покажу. Якщо ні, то хай вам всім щастить. Ось така сила сім'ї. Отут можна навіть сказати, що тут, можливо, і є розплід. Місцева. Тут це остання бджола, яка, яку я поміняв матку. Не буду говорити породу, але це остання така ще. Кається, там ще є одна, але то вже плюс-мінус там. Дивіться, місцева, я перед цим показував, сидить у клубі, а ця щось тут шукає. Щось непонятно, що вона шукає. Ось і в тому, чи правильні це бджоли, чи неправильні. Ну, по всьому це супер була бджола. Мед носила, не роїлася, но проявляла агресію трохи. І це не українська бджола. Ось дивіться, я був правий. Є розплід, ще є і відкритий даже. Яйця, звичайно, нема, але є відкритий. Зразу видно по сім'ї. Місцева сидить у клубі, а ця бджола щось клумиться. Ну, от вам і правильні чи неправильні бджоли. Звичайно, тут кормів її достатньо, навіть якщо вона це, цей розплід. От і, от і вся, вся причина, чому потрібно займатися жорсткою вибраковкою. Зразу видно, навіть я по льоту, всі, всі сидять, а вона літала. Ще раніше я показував і казав, що у цій сім'ї є розплід. Ну, хто, хто розуміє, то по кольору може догадатися, що це за бджола. Чесно, я зрозумів, що поки буду займатися місцевою і українською степовою. Це, я думаю, на даний момент найкращі бджоли. Добре, хай вам всім щастить. І ще раз бажаю всім вдало, вдало дозимувати і щоб у вас всіх були правильні бджоли. До побачення.